Так, доброго ранку, друзі, голубіводи. Сьогодні у нас прохладненько так. Пар з рота. Так, сьогодні ми не літаємо, сьогодні ми не ганяємо. Сьогодні ми прийшли покормити голубів, да? Голуби. Давайте потихеньку. Спокійно, спокійно. Спокійно. На выход, на выход. На выход. На выход, на выход, на выход. Давайте, давайте. Так, тут на яйцях у нас. Так, це у нас красний такий. Будапешти, це Ніколаївське. Все, давайте будемо їсти. Їду вам насипали. Насипали. Це така орава. Давайте, ребятушки, рубайте. Вони голодні? Ви не голодні, ага. Пайок урізать, значить. Голодаючі, давайте. Чого ви такі шугані? Немає сокола. Все нормально, виходьте, не бойтесь. Бачите, яка біда у нас. Голуби вже в вольєр бояться виходити.
Не бойтесь. Так, открываем маточник. Господа, давайте. Уходьте. Поїсти. Поїсти. Давайте, давайте. Так, давайте я осторожно зайду. Так, тут у нас голубятка живе, там голубятка живе. Хорошо. Так. Щось у нас тут занеслось на полу. Так, давайте сюди положимо. Тут одне яйцо. Так, тут що у нас? Так, це яйця пропали. Це викинуть. Будемо чистить, викинемо. Так, тут у нас двоє голубят. Хорошо. Так, що тут у нас? Там яйця, на яйцях сидять. Тут бросили, тут. Так, хорошо. Сейчас покормим и закрием вас. Виводний сезон, короче, у нас начався. А, ну, тепло, ти гнізда поставив, хай будуть. Подивимося. Менше нестись будуть, хай сидять. Хай сидять, бо я держу їх разом, і самців, і самок, я їх не розділяю. Ну, це ще треба дві голубятні строїть, участка скільки нема. Щоб всіх розділити. Так що це такий у нас маточник. Давайте їжте, то я вам двері закрию. Будете. Надо у вас почистить, навести порядки. То молодежь у вас там пішла, вони на ній сидять. Плюс яйця, заходять чисті, знаєте, вони встають. Не критично грязно, но хай пока так буде. Так що сьогодні ми просто кормимо голубів. Сьогодні у нас ніхто не літає, нікого ми не тренуємо. І там у нас, вон, бачите, горобці. Горобці приходять, підкармлюємо горобців, займаємося громадською діяльністю, так сказати. Горобці під'їдають. Там сітка крупна, тут, бачите, я мелкою обтягнув ще. Надо буде і той вольєр так зробити. Що нам лишній рот, як нож по горлу. <laughs> Шутка. Так. Так що Так що сьогодні отакі у нас годуючі процеси. Горобці вон там у нас сидять на заборі. Всім гарного дня, тримайте голубів, мира всім і добра.